Основні ж причини витоку клієнтів: перша і сама більша – це неповна чи неякісна пропозиція. Дуже часто клієнти не розуміють, що вони, що саме вони отримують, коли купують ваш продукт та послугу. Неповна чи неякісна, неясна пропозиція, вона призводить до непорозуміння та відтоку клієнтів. Переконайтесь, що ваші клієнти в повній мірі розуміють, яку проблему вирішує вас, ваш продукт, ваша послуга, які вони вигоди отримують від цього, і використовуйте просту мову, уникаючи професійного жаргону в спілкуванні з вашими клієнтами. Наступна проблема – це відсутність персоналізації. Ми досить часто звертаємо на це увагу, тому що в поточний час це є дуже важливим і одним із критичних пунктів. Кожен клієнт є унікальний, підхід до кожного має бути індивідуальний. Коли ви не зважаєте на особливості своїх клієнтів, ви ризикуєте втратити їх інтерес. І, відповідно, тут вам буде конче необхідне використання C R M-системи для сегментації ваших клієнтів, персональ-, персональної персоналізації взаємодії з вашими клієнтами. Необхідно підходити до кожного клієнта з огляду на його історію взаємодії з вашою компанією індивідуально. Наступним чинником є неефективність комунікації. Відсутність своєчасної і ефективної комунікації з клієнтом, вона призводить до непорозумінь та втрати інтересу ваших клієнтів. Ваші клієнти, вони хочуть почуватися важливими і потрібними. І щоб це здійснилось, вам необхідно встановити чіткі канали комунікації, оперативно реагувати на запити ваших клієнтів. Використовуйте автоматизовані відповіді для швидкого реагування на часті запитання, і буде вам щастя. Відповідно, наступний, наступною причиною, наступною біллю є складнощі на етапі оформлення замовлення. Коли процес оформлення замовлення він надто складний чи заплутаний, клієнти можуть попросту відмовитися від вашої покупки. Особливо це актуально для сервісів онлайн-магазинів, наприклад. В цьому випадку необхідно спростити максимально оформлення замовлення. Необхідно переконатися, що інтуїтивно зрозумілий сам процес замовлення і він не потребує ніяких зайвих кроків. Тестуйте процес із реальними користувачами, щоб виявити вузькі місця вашого процесу продажів. Біль про брак інформації про продукт. Досить часто клієнти мають сумніви, якщо в них недостатньо інформації про ваш продукт, можливо, у вас є неповний опис даного продукту, даної вашої послуги. Відсутність відгуків, відсутність рекомендацій – це все викликає недовіру. І вам необхідно забезпечити повну інформацію про ваш продукт, фотографію, описи, відео, відгуки.
огляди, все, що допоможе вашим клієнтам краще зрозуміти, що вони купують. Відповідно, з попереднього пункту випливає наступний про низький рівень довіри. Довіра відіграє ключову роль у процесі покупки. Коли клієнти не довіряють вашій компанії чи продукту, вони не роблять покупки. Вам необхідно працювати над репутацією компанії, публікуйте позитивні відгуки, діліться успішними кейсами, використовуйте соціальні мережі. Прозорість та чесність комунікації вашої компанії, вони дуже допоможуть підвищити рівень до вашої компанії і рівень ваших клієнтів до вас. І, звісно ж, конкуренція та недостатній рівень унікальності. Тобто, коли ваш продукт, він не виділяється на тлі конкурентів, клієнти попросту не будуть бачити причину його купувати. І тут необхідно лише аналізувати клієнтів та виділяти якісь унікальні переваги вашого продукту. Необхідно створити ясне позиціювання вашого продукту, вашої компанії та донести це все до вашого клієнта.